З чого складається заявка на грант? Да?
Перше, нам необхідно, щоб в першу чергу побачити групу пов'язаних підприємств. Це одна умова, перша умова, яку дивляться грантові фонди. Чому? Тому що в Україні в нас завжди була оптимізація. Наприклад, є підприємство, в якого 5 засновників. У кожного засновника ще є по ФОПу. А ще десь засновник являється членом якоїсь громадської організації, благодійного фонду. Зараз у нас країна волонтерів, так, і багато хто це робить. І тут ми повертаємося до наступного, до європейського законодавства. Коли підприємства йдуть в гранти, вони не вивчають європейське законодавство, а потрібно його вивчати конкретної країни, яка фінансує. І потрібно ми там побачимо, що деякі країни фінансують тільки ті групи компаній, де не більше, ніж 3 пов'язаних особи.
Угу.
Деякі, де не більше 5, деякі, де не більше 7, а деякі виключно українських громадян. Тобто, якщо там буде кінцевим бенефіціаром, наприклад, хтось із Англії або із Кіпру, а Кіпр – це офшорна зона, ми маємо пам'ятати, то яка б не була ваша чудова заявка, її навіть ніхто читати не буде. На початку перевіряється виключно завжди перша група пов'язаних осіб. Друге. Фінансові всі показники діяльності компанії. Є, згідно європейської номенклатури, є 17 показників, ліквідність, рентабельність та інші, які розраховуються. Вони повинні бути як мінімум в межах норми. Якщо у вас збиткові показники, це також сигнал до того, що ваша заявка навіть може не розглядатись, бо показники не пройдуть і все, і ніхто не читає вашу заявку. Наступне – це репутаційна складова. Так, як би це не звучало, але європейські, особливо гранти, дуже перевіряють репутацію контрагента. Наприклад, може бути власником хтось із людей, які дотичні до політики або муніципалітетів, а директором номінально інша людина, яка виконує всі зобов'язання. Але це вже буде мінусом і це буде причиною в багатьох випадках відмови. Якщо ти депутат, якщо ти працівник муніципалітету, а ти взагалі апріорі не маєш права тримати бізнес взагалі-то, якщо йти по закону, да?
Ну, в принципі, так. <laughs>
Але такі у нас є моментики.